Порядкуємо дані у списку телефони так, щоб можна було знайти телефон власника Коваленка, який мешкає на вулиці Комарова у приватному будинку. Як бачимо, маємо стовпчик поля прізвище, вулиця, будинок, квартира. Якщо нам потрібно шукати мешканця вулиці Комарова в приватному будинку, то зрозуміло, що квартири не повинно бути. Першим нашим кроком буде клацання будь-якому прізвищі і сортування по е, прізвищу. Наступне буде у нас по вулиці, а далі по будинку, е, по квартирі. Тому клацаємо на будь-якому записі нашому, входимо в дані, меню дані сортування, обираємо по прізвищу, по вулиці і по квартирі. Окей. І нам говорить, перепитує, чи ми дійсно хочемо це зробити. Як ми бачимо, ми, у нас все-таки воно йде, е, приходиться застосовувати ручний пошук і пам'ятати назви наших полів. По алфавіту йде. Ми шукаємо Коваленка. Ось наші пішли Коваленко прізвище, який мешкає на вулиці Комарова, Килимини, вже трошечки вище. Коваленко на вулиці Комарова і приватний будинок. Ось необхідна нам особа. Це все можна було зробити дещо іншим способом, використовуючи фільтр, з яким ми познайомитеся у наступній вправі.